Всім привіт-привіт! От хочу похвалитися, як я погано в школі хімію вчив. Може, мене дивляться молодь. Вчіть хімію, бо то важлива штука. В житті постійно пригоджаються знання хімії. Та в будь-яких напрямках. Я навіть не знаю, <laughs> за кого сказати, що в якійсь справі не, не пригодиться. От, скажімо так, я маю справу з землею, там постійно міндобрива. Береш мішок міндобрив, а там на ньому пише всю табличку Менделєєва. От. Ну, коротше, е, я про своє. Хто впізнає, хто не впізнає, то болти, шайби з січкарні від комбайна. Значить, е, та фактично все життя, скільки я маю справу з технікою, коли попадались мені сильно ржаві деталі, я оце лимонну кислоту розбавляв, закидав, воно все гарно відкисало. А тут вийшла в мене якась, якийсь збой програми. Бачите, який нальот получився? Значить, не знаю, в чому причина. Такий нальот темно-сірий е, на всіх металевих. І даже, даже деталі між собою, о, бачите, темно-сірий або білий. Е, деталі між собою посклеювалися. Не знаю, в чому причина. Попередні рази так було все класно, відбирало таку ржавчину, що де, залізяки були викопані з землі. І робилися як нові, як заводські, такі гарні, такі вороне, воронений колір. От, консервував маслом і була красота. А це я не знаю, що, чого воно. От бачите, бачите, я ото його постукав і такий нальот. Я ще підозрюю, що може бути діло в тому, що я розбавлену лимонну кислоту, ем, значить, я взяв затару бутилку пластикову з олії. Може, то щось з олією якась реакція така сталася. Бачите, що мало мені почистити деталі, то воно зробило мені такий нальот. І зараз що? Е, о, дивіться, завальцювало, бачите, різьбу на болтах. І отакий нальот. А я ж їх відмивав не для того, щоб були вони чисті, гарні. От бачите, яке воно таке. Десь, десь білий нальот, десь темно-сірий. А для того, щоб їх гарно переважити всіх. А тепер виходить, що вони ще більше мають на собі, на собі грязі всякої. Коротше, зараз, зараз болгарку щіткою Денисові в руки. Плашку, плашку проганяти різьбу.
І чистити. Ну, а що робити? Там мені були писали люди в бетономішалку закинути. Ну, по-перше, в мене її нема. Тієї бетономішалки. Щоб бетономішалка відчистила. Будемо, значить, підемо таким ще шляхом. Ну, а що, бачите, бачите, який нальот? То довольно... Ну, він такий крихкий. Ну, як крихкий? Такого ногтями не здирається. Але якщо стукнути деталь об деталь, воно тако відколупується. Отакі штуки бувають, коли погано хімію вчиш в школі. Бувайте здорові! Цікаво мені буде ваша думка. Напевно, між вами є мудрі люди, які добре хімію знають, і скажете, в чому моя помилка. Деталі є стальні, є кальоні, є просто звичайні тут, і нема тут різниці. От таким нальотом все покрилось. І я вже тепленькою водичкою замачував, і холодною водичкою, і просто без, без нічого, просто без нічого зложив. Е, то між ними сталася така, утворилась така мазута, похожа на нігрол або на смолу. От. І та мазута легко розчиняється теплою водою. І, і теж деталі між собою посклеювалися. Тако посклеювалися, що мусив молотком стукати, щоб вони повідклеювалися одна від другу. От такі чудеса з хімією.